Пріоритетом для Івано-Франківської громади у дві тисячі двадцять четвертому році залишається підтримка військовослужбовців та їхніх родин, соціальний захист тих, хто отримав поранення, а також допомога родинам полеглих учасників бойових дій, зазначає міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Незважаючи на те, що немає вже від так званого військового П Д Ф О і зменшилися доходи місцевих бюджет, місто Франківськ збільшує програми, особливо програми підтримки військовослужбовців з Франківської громади. Це, зокрема, виплати для амуніції, також програма, яка стосується поранених хлопців, тобто це мінімально тридцять тисяч гривень, які отримують військові. Окрема програма, яка стосується фізичної і психологічної реабілітації, це по десять тисяч гривень, які ми надаємо. Це компенсація житлово-комунальних послуг, і ті, хто мають статус У Б Д, двадцять п'ять відсотків, адже сімдесят п'ять відсотків покриває держава, і п'ять тисяч гривень ті, хто не мають статусу У Б Д, але мають довідку про безпосередню участь в бойових діях. Ну і дуже важливо, що більшість цих послуг, які ми надаємо, можуть оформити рідні або можна оформити в електронному вигляді.
двадцятисемирічний В'ячеслав Сімків прийшов оформити пільгу на комунальні послуги за посвідченням учасника бойових дій. Оскільки отримав поранення минулого року, планує подати заяву і на цю допомогу.
Я насамперед подавав на пільгу на житло, на комунальні платежі, але минулого разу не доніс всі документи, тому от зараз доніс вже. І ще теж мені радили подати на допомогу, там, при, одноразову допомогу при отриманні поранення і на спорядження.
За словами директора департаменту адміністративних послуг Богдана Пителя, найзатребуванішою є послуга на амуніцію. Уже подано понад тридцять заявок від військових.
Одна із самих популярних програм – це є одноразова матеріальна допомога захисникам та захисницям України на амуніцію. Цього року сума збільшилася, тобто виплачується захисникам і захисницям, які беруть безпосередню участь в бойових діях, їм виплачується допомога в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Ті військовослужбовці, які здійснюють захист, територіальну цілісність України, це двадцять тисяч гривень. Відповідно, перелік документів незмінний. Станом на сьогоднішній день вже тридцять три заяви подано.
Дізнатися детальний перелік документів на виплати, а також подати заявки можна у ЦНАПах Івано-Франківської громади.